Дорогенькі слухачі, великі і малі. Сьогодні вам хочу почитати українську народну казку «Півник і двоє мишенят». Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть, і півник, голосисте горлечко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають, а півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та знайшов пшеничний колосок. Круть, верть, став гукати півник. А гляньте на що я знайшов. Поприбігала мишенята та й кажуть: коли б це його обмолотити? А хто молотитиме? Питається півник. Не я, отказує одне мишеня. Е, не я, каже й друге мишеня. Я обмолочу, каже до них півник і взявся до роботи. А мишенята і далі граються. Ото вже і обмолотив півник колосок та й знов гукає. Гей, круть! Гей, верть! А йдіть, гляньте, скільки я зерна намолотив. Поприбігали мишенята. Треба, кажуть, зерно до млина однести і борошна намолотити. А хто понесе? Питає півник. Не я, каже Круть. Не я, каже Верть. Ну, то я однесу, каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть, у довгі лози граються. Прийшов півник додому, знову кличе мишенят. Гей, круть! Гей, верть! Я борошно приніс. Поприбігали мишенята, пораділи. Ой, півнику, вже тепер тісто треба замісити. Хто ж міситиме? Питає півник. А мишенята знову за своє. Не я, пищить круть, не я, пищить верть. Подумав, подумав півник та й каже: доведеться мені, мабуть. От замісив півник тісто, приніс дрова і розпалив у печі, а як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі. А мишенята вже тут, і гукати їх не треба. Ох, і голодний я, каже Круть. А я який голодний, каже Верть. Та й посідали до столу. А півник і каже: стривайте, стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенята. А хто обмолотив? Ти, вже тихіше відказують Круть з Вертем. А тісто хто місив, піч витопив, пиріжків напік? Ти, вже зовсім нижчечком кажуть мишенята. А що ж ви робили?
А що мали казати мишенята? Нічого, стали вони тут вилазити за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких лінюхів пиріжками пригощатиме? Дорогенькі слухачі, підписуйтеся на канал і ставте вподобайку.